Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні 1 вересня, діти в школу, а ми до праці. Плуги приготував, навіску треба підшаманити трошки. Понаварював. Тому що всюди люфта, всюди, всюди. Тут трошки попідварював, порозбиває. Пальці все міняєш, розбиває. Там трохи розбило на циліндрі. І тут в мене було, обрізало палець. Як я підсилив, щоб не було тут великих люфтів і не було нагрузок. Дивіться, я тут зварив рычаг короткий з рычагом довгим. Повністю обварив. І тут палець стальний. Тому що ті шліци слабенькі. Їздив роки з сажалку, працював чотирьохрядкою з радянською. Вона важка, з картоплею поза тону. Саме оптимальний варіант отак проварити. Тут вставив косинку, так же зварив. Тут мертво. Що 6 міліметрів, о, сантиметрів шліців і що 12, то є різниця. Тут теж розбито було, то я тут також засверлив стальний цей шплінт такий, а тут обварив намертво. Ну, час від часу лопає, десь коли щось як гримне і лопає. Приходиться знімати і знову проварювати. Коли варив електродами УОНі, тоді тримало дуже довше, декілька років. Тепер заварив АНО 36, подивимося. Но воно набагато краще, якщо кожен по собі працює. Один вал, другий вал, це є один рычаг, другий, третій. Кожен в свою сторону розбиває. А так набагато краще. Так що робіть, не купляйте. Я вже купив був нову навіску. Вал і рычаги я маю на увазі. Він поробив у мене 3 роки. Не цілі 3 роки. Розбило страшно. Ну, сало, натуральне сало. Я поставив старий, рідний його.
І отак працює по сьогоднішній день. Так що, мої дорогі, кого один циліндр отак, зварюйте два крайні рычаги. Навіть якщо не хочете засверлювати, зварити, вже зовсім друга ситуація буде. Я ще раз говорю, що 6 см і що 12 на шліцах. А той заварить намертво, бо той не потрібно заварювати, тому що треба міняти чи втулки поміняти. Знімається, той сюди витягається. Той вліво, а цей вправо. Ці два рычаги разом знімаються вправо, а цей з валом вліво. Ну, правда, колесо треба знімати. Отаке, мої дорогі, коротеньке відео. Ага, ще отут давно я зварив трубу грубостінну. І вирізав отакі пластини теж з 14 чи 16 металу. Обварив. І все. І вони працюють набагато краще, ніж юмзовська. Набагато, мови не може бути. І ще одне новшество у мене. Ну, це для циліндра. Для циліндра, для крана я доробив втулка на валу. До втулки приварена петлі отакі. Там упор. То я для ковша заднього і для крана. Отаке моє коротеньке відео, дорогі. Кому пригодиться, ще раз кажу, у кого розбиті сильно ці, не спішіться купляти нове, бо нове то є, ще раз кажу, то є сало. Не метал, а що ж страшне. Зварюйте, тут заваріть мертво, а ті між собою заваріть, і вже зовсім друга справа буде. Всього доброго, мої дорогі. Дякую за перегляди, за підписки. Всього доброго, слава Україні!